А чи знаєте ви, куди ведуть усі дороги нашої сонячної Бесарабії? А її славетні столиці, міста Ізмаїла, розташованого на березі стрімкої річки Дунай.
Одного з найкращих закладів професійної освіти півдня Одеської області.
Чому найкраще?
Тому що тут навчаємося ми, випускники дев'ятих та одинадцятих класів.
Активні, креативні, творчі, талановиті.
Мужні, сильні, незламні, нескорені.
Мрієш бути успішним?
Навчайся у найкращих.
Обирай професію та здібностями.
За покликанням
Вступайте
до Дунайського центру
професійної освіти.
Перше правило зварника – варити завжди у розмір. Моє робоче місце.
Зварювання – один із основних технологічних процесів.
Електрозварник – це сила, це мужність.
Електрозварник – конкурентоспроможна та високооплачувана професія на сучасному ринку праці.
У світі все належить лиш тобі, лише тобі. Потужна сила волі і закипає кров. Енергія свободи – це любов, твоя любов.
Професія матрос-моторист робить людину стійкою та наділяє бойовим духом. Це професія для справжніх чоловіків.
У світі все належить лиш тобі, лише тобі. Потужна сила волі і закипає кров. Енергія свободи.
Якщо ви опануєте професію агент з постачання адміністратор, то станете фахівцями з комерційної діяльності.
Вибрала саме цю професію.
Тут дуже гарний колектив, та я хочу навчитися шити професіонально.
В майбутньому відкрити свою справу.
Успіхів тобі тоді!
Я навчаюся на кухара-кондитера в Дунайському центрі професійної освіти, тому що хочу опанувати нове обладнання.
Я з дитинства полюбляла дивитися «Майстер-шеф» і завжди мріяла готувати так смачно, як Ектор Хіменес Браво.
Ти чому обрав професію електромонтера?
Тому що я хочу заробляти багато грошей і забезпечувати свою сім'ю.
І закипає кров, енергія свободи, це любов, твоя любов.
У нашому закладі освіти ви набудете нових фахових знань, умінь і навичок, які зможете застосувати у своїй подальшій професійній діяльності.
Лиш тобі, лише тобі, потужна сила волі, і закипає кров.
Разом
енергія свободи, це
Ловимо!
Відремонтуємо!
Нагодуємо!
Відбудуємо!
Україну разом!
Розпочніть свою кар'єру з Дунайського центру професійної освіти.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.